Допомога самотнім людям старшого віку і людям з інвалідністю, послуги з догляду вдома, робота з дітьми і молоддю, підтримка внутрішньо переміщених осіб, соціальний супровід, сприяння працевлаштуванню та розвиток підприємницьких ініціатив. Усе це про завдання нового соціального центру «Карітас-Львів», який відкрили у Львові. Більше про нього будемо дізнаватися в отця Андрія Сенейки, директора благодійного фонду «Карітас-Львів УГКЦ». Отче Андрію, Христос Воскрес!
Воскрес.
Наступного року буде вже 30 років Карітасу Львів. Правильно порахували. Ви за цих 30 років точно мали багато проєктів, але останній із них, швидше за все, продиктований як відповідь на ті останні події, в яких ми живемо. Розкажіть детальніше, що вам вдалося реалізувати за усі 29 попередніх років з найбільших проєктів, і от цей останній – це виклики, це відповідь на які виклики?
Ну, справді, наш фонд був заснований в 1996 році, і наступний рік буде вже 30 років. І, власне, це такий довгий шлях. І ми почали працю, перш за все, це з молоддю. Так, в 90-х роках, бо тоді були дуже великі виклики, багато дітей були на вулиці, була криза економічна і так далі. І тому ми почали діяльність з дітьми. І за ті роки багато дітей, молоді пройшло через Карітас. І, скажімо, так, коли я їх бачив ще молодими, потім вони підросли, вже їм більше як 20 років, декому так. І коли я йду по місту Львову, до мене часом підходять молоді люди і вітаються зі мною. Я так зразу їх не пізнаю, бо вони змінилися, звичайно. Але ці моменти, коли молода людина підходить до мене, вітається, дуже такі приємні, щасливі, скажімо, моменти, вони надихають, тому що ті кажуть, молоді люди кажуть: «Отче, та ми приходили до вас в Карітас, дякуємо вам за ту вашу працю і ту вашу діяльність». Так? І то воно, власне, надихає продовжувати цю роботу, значить, ми щось молодим людям лишаємо, якусь певну любов в їхньому серці, так? І вони цю любов потім несуть протягом цілого свого життя, бо Карітас і з латині перекладається як любов, милосердна любов, і як фонд Карітас є заснований церквою, і ми є частинкою церкви, і тому ми є покликані свідчити, перш за все, любов. Бо ми дуже часто можемо почути, що, власне, люди потребують, наприклад, матеріальної допомоги, фінансової, психологічної чи якоїсь юридичної допомоги, так? Але і забуваємо, що людина потребує любові, тому що любов, вона зціляє також людину. І це є для нас дуже важливо, як для фонду, як свідчення цієї Божої любові. Ось, тому ми працюємо, власне, з молоддю, і ми маємо багато вже напрацювань, багато і молодих людей, і дітей знають. Як правило, це є з кризових таких сімей, так, але ми стараємося також працювати з їх батьками. Власне, то є також дуже такі важливі моменти, що тоді краще можна допомогти і батькам, і самій дитині зростати і виховувати.
Ми працюємо також з молоддю з інвалідністю вже понад 20 років, і вони до нас приходять. Були різні, звичайно, періоди, легші, важчі, тому що були фінансування, були і моменти, що не було фінансування, але ці молоді люди, власне, коли вони чули, що проект закінчується, були трошки так схвильовані, так, бо вони привикли приходити в Карітас.
Схвильовані.
Але дякувати Богу, якось так Бог нам допомагає, що ми далі продовжуємо цей проект. І більше цього хочемо навіть його розвивати, бо зараз наша майстерня знаходиться на Костя Левицького, 111, але також ми вчора відкрили цей соціальний центр, і, власне, в цьому центрі також хочемо іншу майстерню відкрити, тому що вже батьки, які родини там проживають, і є такі молоді люди, вони вже до нас звернулися, щоб, ну, з проханням, щоб приходили до нас в майстерню.
Що ви маєте на увазі майстерня?
Майстерня, власне, це вони там здобувають різні навики, так, щоб не були просто вдома, а вони також соціалізуються, ми їх водимо в театр, ми їх водимо в парки, ми їх водимо в цирк, ми водимо їх в кіно. Тому то для них також є такий хороший момент. Більше того, зараз там, де знаходяться і молодь, і молоді люди з інвалідністю, вони є фактично в одному приміщенні. То також вони мають ту можливість спілкуватися, і молодь бачить тих молодих людей, так, і вони звикають до них. І так, то є таке інклюзивне середовище.
Інклюзивне середовище.
Інший проект – це є праця з людьми похилого, людьми старшого віку, з інвалідністю, самотніми. І, на жаль, ми бачимо, в Україні ця тенденція збільшується у зв'язку з війною. І, власне, вони потребують тої нашої сторонньої допомоги, так? І тому наші працівники йдуть до них додому і роблять ті необхідні, їм дають допомогу, то, що вони потребують. І фактично кожного року ми охоплюємо більше як понад 100 людей. Звичайно, потреби є набагато більше. І, на жаль, ми не завжди можемо всіх охопити, так? Тому що і потрібні хороші фахівці, це також дуже важливо. І будемо, власне, цей центр, який ми придбали, купили завдяки Фрайбурзькій архідієцезії, ми можемо масштабувати нашу роботу.
То, власне, ви згадали вже про меценатів чи донорів з-за кордону.
Донори, так, жертви, да.
Левову частку вони на себе взяли, чи це повністю покрито за рахунок донорів?
Фактично, це леву частку вони взяли. І ми їм за те дуже вдячні, що, власне, за їх сприянням ми могли придбати і також зробити і ремонт, і створити хороші умови для тих людей, які будуть до нас приходити.
Де розмістився цей центр і хто може туди звертатися?
Цей центр знаходиться на вулиці Ярошинської, 2А, бічна Пасічної. І туди будь-хто може звернутися, тому що ми працюємо з різними категоріями людьми. Тобто від молоді і до людей старшого віку. Ось тому Карітас не має тільки одного проекту, а має різноманітні проекти, тому що, власне, церква старається дати відповідь, допомогти тим людям, які потребують нашої допомоги. І на Другому Ватиканському соборі ці церкви сказали, що церква не може бути байдужою до людей, які потребують допомоги.
Отже, ви вже згадали про цю послугу догляд вдома, коли ваші фахівці надають допомогу людям старшого віку, ну, які є самотніми, які потребують того чи іншого догляду. Є ще одна послуга, яку надає Карітас, це допомога із, ну, скажімо, навичок самообслуговування людям із ментальними порушеннями. Що тут мається на увазі, кого і чому ви навчаєте?
Власне, це і є ті люди, молоді люди з інвалідністю, власне, ментальним порушенням, тому що вони до нас приходять, і ми їх навчаємо тих таких простих навичок, щоб вони могли також собі давати якусь допомогу.
Інвалідністю.
Звичайно, що вони потребують постійного поновлення, так, цієї допомоги. Тобто це не означає, що молода людина навчилася сьогодні, вона фактично потребує постійно такої допомоги, тих навиків. Ось інші проекти, це є, ми також, коли почалось повномасштабне вторгнення російське у 22-му році, власне, коли я пригадую, побачив, скільки сотні тисяч людей приїжджає тут до Львова, в мене виникло питання, так, як ми зможемо, Львів зможе всіх їх прийняти, їх обслужити, так?
Угу.
Я собі задавав таке питання, тому що дуже велика кількість людей. Але я б хотів тут підкреслити, що, власне, завдяки згуртованості українцям і волонтерам ми змогли надати цю допомогу. І, власне, Україна показала цілому світу, як потрібно згуртовуватися, і показала цю волонтерську роботу. І я б хотів також і подякувати нашим волонтерам, яких є дуже багато, і ми хочемо продовжувати з ними співпрацю, тобто продовжувати творити ту волонтерську спільноту, так? Бо, на мою думку, волонтери – це є така рушійна сила.
Угу.
І, власне, дякую, що вони до нас звертаються, приходять і часом приходять і кажуть: отче, ми хочемо щось вам допомогти.
Розкажіть.
Так. І я їх, як правило, кажу їм, я можу тобі дати і ту, і ту, ту, і іншу роботу, але краще, щоб ти запропонував, що ти хочеш робити. Бо людині виходить тоді, що їй до серця. Наприклад, можеш працювати з молоддю, можеш з молоддю з інвалідністю, можеш йти до стареньких людей і так далі. Тобто треба, щоб людина відчула, що вона хоче в своєму житті робити. Я пригадую такий один приклад. До нас одного року приїхала одна дівчинка, вона сама українка, її батьки українці, вона приїхала з Америки.
І звернулася до нас, хотіла бути волонтером, стати волонтером, тому що, каже, я через рік буду поступати в університет. І там також враховують діяльність.
А там враховується волонтерська діяльність.
І я її питаю, добре, у нас є такі-такі проекти, що ти хочеш робити? І вона вибрала, власне, працю з дітьми. Так? Коли вона перші дні приходила, їй не вдавало, вона не знала, як тих дітей докупи згуртувати. Так? Але помаленьку, помаленьку вона набиралася навиків, і то також для неї був хороший досвід, тому що коли потім молода людина йде в університет, вона вивчає педагогічні науки, вона краще сприймає науку. І це я також думаю, що так, вона вже мала на практиці, і це є також такий важливий досвід для молодої людини.
Бо вона вже оце на практиці переконалася. Отже, власне, маємо буквально ще хвилинку на завершення. Ви за дітей згадали, дітьми і закінчимо. А ще один проєкт Карітасу, який дуже актуальний напередодні літа. І от щойно у нас була гостя, теж розповідали про проєкти для освітні для дітей. У вас є напрямок організації безпечного простору для дітей, де діти можуть перебувати в позашкільний час, займатися креативністю, творчістю, виховувати у собі доброчесність і так далі. Що це за проєкт, які діти можуть брати участь?
Як правило, і туди діти приходять з кризових сімей. Ми робимо відбіри, і коли ми бачимо, що дійсно дитина є в певній якійсь кризовій ситуації, чи є сім'я, ми, власне, таких дітей беремо, то є безкоштовно.
Угу.
І також для тих дітей ми проводимо різні навики. Наприклад, такий момент, так, ми їх вчимо фінансової грамотності.
Ого. Угу.
Наприклад, коли їдуть в табір, і керівник проекту каже, у нас є, наприклад, 1000 гривень. Що би хотіли за ті 1000 гривень купити? Ну, як правило, діти говорять кока-коли, жуйки, там ще якісь такі. Цей. Але потім, власне, керівник, працівник допомагає, а хіба цього буде достатньо? Що би хотіли, наприклад, ви зголоднієте, так? Схочете хліба, схочете щось інше, такого більш поживного з'їсти. Тому вони тоді починають роздумувати, що вони дійсно купили. Тобто їх підводять до такого моменту, виховують, що потрібно купляти речі, які є необхідні для нашого життя. Не просто такі речі, ну, як правило, діти люблять таке щось солодке.
Ну, ми вам можемо побажати лише дати собі ради з усіма напрямками, за які ви взялися. Нехай таких соціальних центрів Карітас-Львів у Львові більше, з допомогою і донорів, і громади, і партнерів, і не лише з-за кордону, а й з внутрішнього ринку України, так би мовити. Отець Андрій Сенейка, директор благодійного фонду «Карітас-Львів» УГКЦ, був у цій частині головного за день. Говорили про новий простір «Карітас-Львів» у Львові, такий центр соціальної підтримки, який надає допомогу за різноманітними напрямками, починаючи від дітей, продовжуючи молоддю і закінчуючи людьми старшого віку.